До нас приїхав на захист авто від угону INFINITI Q X вісімдесят. А зараз більш детально поговоримо про вразливі місця цього автомобілю. Самі поширені методи викрадення Infiniti – це перехоплення штатного радіоканалу, як в народі називають, довга рука або довга вудка. Так само заводський або штатний безключовий доступ можна відкрити завдяки пристрою Tetris. Тому ці два методи відкривають автомобіль і зловмисники підключаються до діагностичного роз'єму та знову ж спеціальними пристроями заводять автомобіль. В охоронний комплекс входить авторський монтаж, офіційна гарантія та фінансова гарантія від компанії Agent Car Security. Також встановили G S M-систему, завдяки якій власник е, має можливість керувати автомобілем з будь-якої точки світу. Завдяки G P S-моніторингу є можливість відслідковувати автомобіль. Звичайно, є авторизація власника по мітках, завдяки яким без міток автомобіль не заведеться та не уїде. Робимо мережу блокувань від компанії Agent Car Security. Звичайно, блокуємо штатний радіоканал. Якщо навіть зловмисники викрадуть у власника штатний ключ, без міток автомобіль не відкриється. Звичайно, блокуємо діагностичний роз'єм для того, щоб зловмисники не могли підключитися і завести автомобіль. І будемо встановлювати бездротове реле блокування. Знову ж, якщо немає блоку міток, автомобіль буде глохнути. А за безкоштовною консультацією для підбору охоронного комплексу звертайтеся в компанію Agent Car Security.